Добрий день! Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про те, для чого досліджують океани та атмосферу. Пригадаємо, чим Арктика відрізняється від Антарктики, як підкорювали полюси Землі, які дослідження проводять українські вчені на науково-дослідній станції «Академік Вернадський». Під час вивчення сьогоднішньої теми дізнаємось, навіщо людина підкорює глибини океану, що допомагає вивчати океани, як досліджують атмосферу, як захистити світовий океан і атмосферу. Пізнання Землі триває понад п'ять тисяч років. Люди проникли в глибини океанів, піднялися на високі гори, здолали найсуворіші пустелі, вони освоїли космічний простір. На карті вже не залишилося білих плям. Незважаючи на це, багато країн світу продовжують досліджувати океани для використання їхніх багатств. Розглянемо, яке значення океану для людства. Вони охоплюють понад сімдесят відсотків планети, виробляють не менше п'ятдесят відсотків кисню на планеті. Біорізноманіття є основним джерелом білка для більше ніж одного мільярда населення. До дві тисячі тридцятого року близько сорока мільйонів осіб працюватимуть на виробництвах, які залежать від океанів. Морські транспортні шляхи – найдешевший спосіб трансконтинентальних перевезень. Океан є джерелом мінеральних ресурсів і теплової енергії на Землі. Океан бере участь у колообізі води в природі. Також є великим простором з порівняно постійною температурою для життя організмів у вісімдесят разів більше, ніж наземний світ. Пригадаємо, що Світовий океан складається з океанів, морів, заток і проток. Як досліджують Світовий океан? Океанічний жолоб Маріанська западина глибиною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири метри, розташований у західній частині Тихого океану. Це одне з найзагадковіших та найменш досліджених місць на Землі. Про існування цього жолоба людство довідалося в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році під час експедиції британського судна «Челенджер». На честь корабля першовідкривача западину назвали Безоднею Челенджера. Перше максимально можливе на Землі глибоководне занурення людини на дно Маріанської западини відбулося двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Наукову експедицію на батискафі «Трієст» очолили лейтенант ем ве ес США Дон Волш і дослідник Жак Пікар. На дні безодні сміливці несподівано натрапили на плоских риб розміром до тридцяти сантиметрів, схожих на камбалу, і спростували гіпотезу про те, що на таких глибинах немає життя. Розгляньте історичне фото двадцять третє нуль перше тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Жан Пікар і Дон Волш на батискафі «Трієст» опустилися на дно Маріанської западини на глибину десять тисяч дев'ятсот шістнадцять метрів.
Океани вивчають за допомогою найрізноманітніших засобів – з кораблів, літаків із космосу, науково-дослідні судна оснащені ефективними приладами, які працюють на глибинах, а також під час дослідження шару атмосфери, який взаємодіє з водою. На кораблях використовують сучасну обчислювальну техніку, призначені для планування експериментів та оперативного оброблення отриманих даних. Для вивчення океанів використовують також підводні роботи та безпілотні підводні апарати. Розглянемо деякі з них. Під номером один – батискаф, номер два – ехолот, номер три – безпілотний підводний апарат, чотири – науково-дослідне судно, п'ять – підводний робот із гнучкими плавцями, номер шість – підводний дрон. Світовий океан ще дотепер залишається загадкою для людства, оскільки вивчений недостатньо. Його дослідження відкриває нові можливості розвитку водної промисловості, проведення наукових досліджень морських тварин і рослин, спостереження за рівнем води та зміною температури. Океан відіграє важливу роль у таких видах діяльності, як торгівля, транспортування енергоносіїв, туризм, видобуток палива, розвиток берегової вітроенергетики. Від здоров'я океану і наших знань про нього залежить наша власна безпека і добробут. Чи замислювались ви над питанням, чи можна жити вічно? Виявляється, що так. Медуза нутрукула – єдиний представник живих істот на землі, який здатний жити вічно. Мешкає він у морській воді. Медуза живе тривалий час, обходить, може обходитись без води, перетворюватись на поліпи, початкова стадія розвитку, а потім знову перетворюватись на медузу, якщо є вода. Розглянемо, які є види забруднень гідросфери і, зокрема, океану. Механічне забруднення – це є засмічення, забруднення піском, глиною. Фізичне – це є тепло, радіоактивні речовини. Біологічне – це є бактерії, яйця гельмінтів, спори грибів. Хімічне – це є нафта, нафтопродукти, пестициди, сполуки важких металів, діоксини, антибіотики та добрива. Як захистити океани? Знизити використання енергії, користуватись громадським транспортом, використовувати переважно енергоощадні лампи, обмежити кількість виробів з пластику і нейлону, користуватися багаторазовими пляшками для води, тканинними пакетами, прибирати пляжі, не купувати вироби, які шкодять морському середовищу, прикраси з коралів, панцирів черепах чи шкіри акул. Як досліджують атмосферу?
Відважний повітроплавець і винахідник стратостата Огюст Пікар із дитинства цікавився наукою. Він вирішив піднятися у стратосферу, тобто на висоту одинадцять кілометрів. Стратостат – це повітряна куля, але до неї прикріплена не відкрита корзина, а сферична геометрична гондола з алюмінію, усередині якої нормальний тиск. Дослідник знав, що на висоті п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів не тепліше, ніж в Антарктиді, тобто мінус п'ятдесят-сімдесят градусів нижче нуля. Отже, кулю треба обігрівати. Але кожен зайвий грам перешкоджає підйому. Пікар використав безкоштовне джерело тепла, тобто сонце, адже у стратосфері небо безхмарне. Він пофарбував гондолу в чорний колір, і в ній виявилося навіть спекотно. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Огюст Пікар і Пауль Кіпфер здійснили перший у світі політ у стратосферу з міста Аугсбург, Німеччина, і досягнули висоти п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять метрів. Політ став справжньою сенсацією, про яку писала вся світова преса. Під час польоту Пікар зібрав важливі дані про верхні шари атмосфери і про космічні промені. Усього Пікар здійснив двадцять сім польотів, досягнувши максимальної висоти двадцять три тисячі метрів. Пікар – конструктор батискафа «Трієст», у якому його син Жак підкорив Маріанську западину. Онук Огюста і син Жака Бертран Пікар першим у світі здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі. Наука, що вивчає земну атмосферу, називається метеорологія. Найважливішу роль у вивченні атмосфери відіграють метеостанції. На них збирають важливу інформацію і зібрані дані мають, дають можливість зробити висновки про зміну клімату. Яке ж обладнання використовують для дослідження атмосфери? Для дослідження атмосфери використовують новітні обладнання і технології. Крім метеостанцій, у світі працює близько вісімсот аерологічних станцій. Застосовують також аеростати і стратостати. Для вивчення високих шарів атмосфери – радіозонди. Під час картографування атмосферних процесів використовують радари. Велика роль у вивченні атмосфери належить штучним супутникам. На біосферних станціях отримують інформацію про рівень запиленості та наявність у повітрі різних домішок. Розглянемо деякі з приладів. Під номером один або обладнання. Під номером один це аеростат, під номером два – стратостат. Номер три – радіозонд і номер чотири – це є радар і штучний супутник.
Розглянемо, які є причини погіршення стану атмосфери. Це є спалювання листя, виробнича діяльність, зростання населення Землі, велика кількість транспорту, вирубування лісів і зростання кількості свійських тварин. Пріоритетним у сфері охорони атмосферного повітря в Україні наразі є наступні заходи. Імплементація стандартів Є С до нормативно-правової бази України, вживання заходів щодо зниження рівня шкідливого впливу об'єктів, які являються джерелами забруднення атмосферного повітря, вживання заходів щодо вдосконалення контролю якості атмосферного повітря. Узагальнимо. Господарська діяльність і життя людини багато в чому залежить від стану атмосфери та вод Світового океану. Для вивчення Світового океану та атмосфери використовують сучасне обладнання, яке дає можливість передбачити несприятливі природні явища та захиститися від них. Забруднення океану та атмосфери – це глобальна проблема, яку можна розв'язати тільки всім країнам разом. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте фото. Перший варіант під номером один, два, другий варіант під номером три, чотири. Підберіть до кожного з них по п'ять слів. Домашнє завдання – опрацювати тему, для чого досліджують атмосферу та океани. До побачення!